Стосовно упереджень, міфів, стереотипів, які породжені темою повернення ветеранів та ветеранок і взаємодію з ними. Одним із найрозповсюдженіших упереджень являється те, що буцімто у всіх ветеранів та ветеранок, у всіх військових, ну і давайте зразу вже і про нас поговоримо, і у нас з вами буде ПТСР або є ПТСР. А що це таке? Посттравматичний стресовий розлад. Так от, це дійсно упередження, тому що з ПТСР ми маємо вже свою статистику, а не тільки статистику Сполучених Штатів чи Ізраїлю. І наша статистика по процентному відношенню випадків співпадає плюс-мінус з статистикою наших партнерів. Це приблизно десь 30% ветеранів, ветеранок чи людей, які пережили чи переживають травматичні події, матимуть ризик, увага, ризик, ще не проявлений ПТСР, та всього-навсього ризик прояву певних ознак посттравматичного стресового розладу. А якщо, знову ж таки, всіх взяти за 100%, то більша частина з ветеранів, ветеранок та людей, що пережили, переживають травматичну подію, подолає ПТСР самостійно, без звернень до лікаря, без звернень до психотерапевта, просто роботою з собою, роботою на роботі в організаціях, так, усвідомленням своїх сенсів і так далі. І десь близько 8-12% людей потребуватимуть дійсно комплексного медичного та психотерапевтичного втручання. І тут слід зазначити, що навіть коли ми говоримо про «пройде сам собою», це не тиждень, два чи три, і іноді навіть не місяць чи два. Це можуть бути місяці, а іноді й роки. Другий розповсюджений міф чи упередження стосовно ветеранів та ветеранок – це те, що вони всі повертаються агресивними, конфліктними, напруженими, імпульсивними, категоричними і тому подібними речами. Тут слід зазначити, що дійсно ми можемо спостерігати у наших знайомих військових, у наших знайомих ветеранів та ветеранок зміну поведінки. Їх поведінка дійсно стає дещо більш агресивнішою. І я прошу вас розділяти злість та і агресивність як прояв такого пориву, прояв до дії. Та? Чому це відбувається? Тому що така поведінка, агресивна, імпульсивна, категорична, в зоні бойових дій рятує життя та здоров'я. Тобто вона є нормальною для небезпечних умов. І люди не можуть перемикатися просто тому, що перейшли в іншу кімнату, переступили поріг і перемкнулись на інший режим функціонування. Для цього треба певний час. Тому наша задача з вами набратися терпіння і з розумінням ставитися до цього процесу.
Ще одне розповсюджене упередження стосовно ветеранів та ветеранок – це те, що вони потребують тепер якогось особливого ставлення, щоб по-особливому говорили, по-особливому дякували, по-особливому відзначали і так далі. Насправді, з комунікації з багатьма, з десятками, сотнями, якщо не тисячами військових та ветеранів і ветеранок, можу зазначити, що основне, що повторюють буквально майже всі, це те, що не треба особливого. Як до всіх, ставлення як до всіх, нормальне, звичайне, з розумінням, з загальнолюдською повагою, не з якоюсь екстра. Ще одне розповсюджене упередження стосовно ветеранів і ветеранок – це те, що вони ніколи тепер не адаптуються до, говорять, нормального життя. І тут цим упередженням ми попадаємо зразу в дві больові точки. Перша точка – це те, що адаптація, якщо немає органічних якихось ушкоджень головного мозку, буде проходити, почнеться і буде проходити автоматично. Це наша здатність до пристосування до змінених умов середовища. І вона не потребує нашого волевиявлення. Ми починаємо адаптуватися до умов, як тільки вони змінюються і тривають певний час. І друге важлива больова точка, в яку попадає це упередження, це те, що воно розділяє життя на нормальне і ненормальне. І коли ми називаємо цивільне життя, життя в тилу нормальним, автоматично значить, що військова служба і бойові дії, стосунки і взаємини, які були у військових в колективах, є ненормальними. І з цієї точки вже може зростати напруження, зростати конфлікт, тому, будь ласка, уникайте цієї історії. Ми можемо говорити до цивільного або до життя в тилу, та адаптація до цивільного життя, до життя в тилу. Ну і ще одна історія, яка викривлює розуміння, що відбувається з ветеранами та ветеранками, це історія про те, навіщо і хто іде служити в Збройні сили і в інші військові формування. Звучить іноді упередження стосовно того, що на службу зараз і 2 роки тому, і в 19-му, і раніше роках ідуть люди чи йшли люди, які не досягли успіху в житті. І кожен з вас, якщо зараз задумається про своїх знайомих військових, своїх знайомих ветеранів, то чесно зможе зізнатися собі, що це не є якоюсь розповсюдженою історією, що це правда являється широким таким упередженням, виправданням або ж компенсацією певних переживань, типу страху чи сорому, чи почуття провини у людей, які це упередження розповсюджують.